На годиннику 3 кванти опівночі. Навколо все замело снігом і вже відчувається запах мандаринів та свіжої хвої. А це означає, що вже зовсім скоро почнуться новорічні та різдвяні свята. Журналісти, блогери та й взагалі все людство за останні століття створили сотні різноманітних святкових добірок книг, фільмів, серіалів. І здивувати чимось новим майже неможливо. Так чи інакше про все вже розповідали. Але я все ж таки вирішив спробувати зробити свою зимову та різдвяну добірку книг. Можливо, я нікого не здивую, але точно комусь нагадаю про гарні та цікаві книги. Звісно, що не тільки я готую такі топи та добірки, топів багато не буває. Лана з каналу «Книга з кавою» приготувала відео зі своєю добіркою топ-5 зимових та різдвяних книг. Я абсолютно впевнений, що моєї добірки вам буде замало, нам, читачам, завжди мало книг. Тому після перегляду раджу завітати в гості до Лани та подивитися її добірку зимових книг. Посилання буде в описі до цього відео. А почати я хочу зі своєї улюбленої письменниці та її відомої у всьому світі серії книг. Я дякую спонсорам мого YouTube каналу за постійну підтримку. Також я дуже вдячний всім, хто підтримує мене на BuyMeACoffee та Монобанці. Завдяки вам я можу робити більш якісний контент та приділяти більше уваги читанню нових книг та створенню нових відео. Небо було майже чорне, зате сніг синювато виблискував під місячним сяйвом. Море спало під товщею криги. Глибоко у землі, поміж коріннячам, лісовим мешканцям снилася весна. Проте весною ще й не пахло, бо зима щойно встигла ледь перевалити за новий рік. Саме у тому місці, де долина починала плавно підійматися і ставати схилом гори, стояв засипаний снігом будиночок. Схожий на чудернацьку кучугуру, він був дуже самотній на вигляд. Усередині хатинки було тепло, у печі в льоху тлів торф, а у вітальні біля величезної кахляної печі спала довгим зимовим сном родина мумі-тролів. Оповідання «Зима-чарівниця» мене вразило тим, що Туве Янсон дуже точно передала відчуття мумітроля від незвичної пори року. Мумітроль прокидається посеред зими, і це для нього дуже незвично, оскільки, як усім відомо, мумітролі взимку впадають у сплячку. Спочатку він усе сприймає в дуже похмурих тонах. Небо сіре, навкруги все замело снігом, та так, що змінився рельєф місцевості, і мумітроль не впізнає знайомі місця. А ще сніг та вітер дме, і загалом усе навколо холодне. Але поступово, крок за кроком, він звикає до зими і відкриває для себе багато нового. Він помічає, як гарно блищить сніг, коли на нього падає сонячне проміння.
Вчиться кататися з гірки, освоює ковзани і навіть грає в сніжки з новими друзями. Так, він дуже переживає, що його друзі сплять і нема з ким навіть поговорити, але раптом несподівано для себе знайомиться з новими персонажами. А потім трапляється таке зимове диво і прокидаються всі його друзі. Він знайомить їх з новими друзями і починаються зимові ігри та розваги. Поступово Мумітроль розуміє, що зима має свої гарні сторони, і ця пора року так само цікава і весела, як і інше. Туве Янсон показує і розповідає всім нам, що недоліки в якійсь певній порі року для однієї людини можуть бути перевагами для іншої. Кожна людина знаходить якусь свою чарівність у різних порах року. Одному подобається мороз, сонце, холодний вітер в обличчя, іншому різдвяні свята і традиції, а третій обожнює ковзани та снігові гірки. Туве Янсон абсолютно приголомшливо передала зимову атмосферу настільки, що одного разу я перечитував цю повість навесні, і в нас із племінницею виникло відчуття, що довкола вже зима і скоро новорічні свята. Одного ранку в грудні урвався довгий зимовий сон родини мумітролів. Світ за стінами будиночка змінився до невпізнання. Щось біле й загадкове вкрило всю долину мумітролів. Туди-сюди сновигали чепурулі й гимулі, обвішані подарунками й пакунками зі святковими наїдками та напоями. Усі перебували у схвильованому очікуванні чогось, що прямувало до мумі долини. Те загадкове щось видавалося дуже небезпечним і називалося Різдвом. Так починається улюблене оповідання Туве Янсон «Ялинка». І саме його взяли за основу для створення книги «Різдво приходить у країну мумітролів» Алекс Гаріді, Сесілія Давідсон та Філіпа Відлунд. Ця повість буквально пронизана атмосферою Різдва, що наближається. Родина мумітролів ніколи не бачила Різдва. Вони не знають, що це таке, тому сприймають це свято як маленькі діти з легким острахом та очікуванням якогось неймовірного дива. Якщо подивитися на цю історію з точки зору дорослої людини, то можна помітити, що історія вчить дітей не ставитися з ворожістю та страхом до незвичних речей, в особливості до незвичних їм свят. І тут є приклад в реальному житті, навіть зараз. Згадайте свято Геловіну, із якою злобою та страхом деякі люди ставляться до цього свята, пишуть петиції, вимагають заборонити. В Україні таких людей мало, ми читали гарні книжки та вчилися у чудових вчителів. А ще ми відкриті всьому новому. А от на болотах кожне свято, до якого вони не звикли, викликає вій болю та ненависті. І от саме, щоб ми не були такими, варто читати оповідання Туве Янсон. Хоча, я думаю, ви і так це добре розумієте.
Але особисто для мене, для моєї племінниці та для дітей моїх друзів ялинка Туве Янсон та її нове видання «Різдво приходить у країну мумітролів» – це в першу чергу добра, трохи наївна та така атмосферна казка про свято Різдва. З тих книг, які дарують читачеві гарний настрій та можливість відпочити, занурившись у новий дивовижний світ. А потім інколи виникає бажання зробити щось гарне, щоб світ, у якому живеш, став бодай трохи схожим на той, про який прочитав. І якщо вам та вашим дітям після того, як прочитаєте книгу, захочеться створити Різдво так, як це робили мумітролі, не відмовляйте собі, навіть якщо на вулиці літо. З пригодами мумітролів пов'язаний один із моїх найтепліших спогадів дитинства. Мені було десь 12, можливо 13 років, наближалися новорічні свята, про що свідчила поява новорічних хлоповок у нашому магазині. Батько тоді приніс додому таку величезну ялинку, яку навіть прийшлося обпилювати, щоб вона не чіпляла стелю. А мати принесла мені книгу тоді ще невідомої для мене письменниці Туве Янсон «Зима чарівниця». Канікули в мене почалися трохи раніше, ніж усіх, бо я трохи хворів. Занадто низький тиск був, щось таке підліткове, перехідний вік та таке інше. І от я добре запам'ятав такий один затишний вечір. Я сиджу біля ялинки, яку ми вже нарядили в іграшки та гірлянду, запах хвої, світло вимкнене, горить лише одна лампа поруч зі мною та гірлянда ялинки. В мене в руках крихітна чашка кави та зима-чарівниця. Тоді я вперше читав цю книгу та, скоріш за все, вперше спробував каву. Мені призначили по крихітній чашці вранці та ввечері, щоб трохи підняти тиск. Кава тоді була неймовірною розкішшю, бо це були 90-ті роки, і мені була потрібна натуральна кава, тому батько купував зерна кави, сам робив помел. Вся хата тоді була буквально просякнута запахом кави. Смачна кава, чудова книга, тепле крісло та красива ялинка. Все це створювало затишну та трохи чарівну атмосферу, і тоді здавалося, що в майбутньому все буде добре. Я і зараз так вважаю, в нас у всіх все буде добре. Ельфійка Маша, що мешкає у місті Рівенділ, ельфійському зосередженню найкращої у світі кави, прислала мені посилку з позначкою 25 Coffee Roasters. Це кава найвищого гатунку. Саме аромат кави з цієї посилки розблокував мої найтепліші спогади про Різдво, книги та каву.
Ох. 25 Coffee Roaster – це компанія-виробник натуральної свіжообсмаженої кави. В асортименті понад 40 кавових позицій з 13 країн світу, а також є чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Уся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки, завдяки чому вся кава смачна та корисна для організму. При замовленні від 350 гривень помел та доставлення безкоштовні. Крім того, в компанії є менеджери, які у Діректі або за допомогою телефону допоможуть вам підібрати ідеальну каву, або ви можете звернутися до чат-бота помічника на сайті. Також є можливість доставки у Польщу, Румунію, Литву, Латвію та Естонію. І доставка кави кур'єром безкоштовна при замовленні від 1500 гривень. Важливо, що 25 Coffee Roasters допомагають ЗСУ. Є навіть спеціальна благодійна кава, яку можна придбати, і вона буде відправлена воїнам ЗСУ. Крім того, з кожної пачки кави лінійок 25 і Specialty компанія перераховує 25 гривень на допомогу армії. Також вони підтримують і тварин, які постраждали від війни, перераховуючи 25% з кожної пачки Kelvin's Кава до притулку «Домівка врятованих тварин», що знаходиться у Львові. На цей раз мені надіслали багато різноманітної святкової кави. З відмінностей, які я одразу помітив, це такі от красиві наклейки на пакетах з кавою. Я про ці наклейки перепитав і з'ясувалося, що це новий приємний сервіс. Людям подобається дарувати каву на свята. Або просто так. Тому компанія додала спеціальні етикетки на різні події життя. Любій матусі, колезі, подрузі на день народження, Різдво тощо, які вони клеять безкоштовно за вашим запитом. Є ось такі моєму котику, нехай буде тепла від обіймів, красиво виглядають та стануть чудовим подарунком. А ще мені надіслали каву у спеціальному різдвяному пакуванні Happy Holiday Edition. Є ось отакі упаковки по 100 грам і є ось отакі 250 грам. Різдвяна краса. Звісно, що я фізично ще не встиг все скуштувати, але я вже знаю якість цієї кави, впевнений, що все сподобається. А поки що я кожен ранок, як Скрудж Макдак, відкриваю валізу з кавою та рахую скарби, кажучи при цьому пошепки: це на свята. Також хочу нагадати, що у всьому мультивсесвіті вже відомий мій промокод QUANTUM, який дає знижку у 20% на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Тепер він діє постійно, тому користуйтесь, щоб отримати гарну знижку та купити каву на новорічні свята.
Джеймс Пол Блейлок – це американський письменник-фантаст, один із головних представників жанру стімпанк. Перший роман письменника, який має назву «Ельфійський корабель», вийшов у 1982 році. Пізніше у книги з'явилося продовження романи «Гном, що зникає» та «Кам'яний велетень». Книгу часто порівнювали з культовою історією гобітів Толкіна, але критики всього світу зазначали, що придумати у цьому жанрі щось більш не схоже на Толкіна, ніж твори Блейлока, просто неможливо. За жанром ці книги являють собою суміш такого легкого стімпанку, фентезі та пригод у стилі Роберта Льюїса Стівенсона, Лоренса Стерна та Жюля Верна. Творчістю саме цих авторів надихався Джеймс Блейлок. Майстер-сировар Джонатан Бінг у компанії професора Вурсла, простака Дулі та пса Ахава вирушає вниз по річці з вантажем сирів. І, можливо, не було б у цій історії нічого примітного, якби не підступні гобліни, скелет, що плаче, злий гном Шлізнак, чарівні монети та годинник, який може зупиняти час. А ще пригоди в кількості близькій до кількості дірок у сирах майстра Бінга. Вантаж сиру – це не головна причина подорожі майстра Бінга. Пізньої осені, особливо взимку, він завжди надає перевагу тріску полін у каміні, м'якому кріслу і великій чашці гарячого пуншу або кави. І тільки ближче до початку зими майстер-сировар один раз возить свої сири на плоту до пристані Вербовий ліс. Там частину сиру він продає, а спеціальний різдвяний сир міняє на медові пряники, без яких ніхто у маленькому містечку Твомблі не може навіть уявити собі Різдво. Навіть пес Ахав й той згоден, що без медових пряників не може бути ніякого Різдва. Але цього разу до жителів містечка дійшли чутки, що гноми просто взяли і залишили пристань Вербовий ліс. Начебто їх звідти погнав підступний гном Шлізнак. А ще хтось наче бачив ельфійський корабель, який пролітав понад лісом. Не те, щоб майстер Бінг мав схильність до пригод, тим більш коли мова йде про підступних гномів, але хтось таки повинен розібратися в тому, що саме трапилося, та врятувати Різдво для цілого міста. Ці книги особисто для мене теж стали пригодою та новорічним дивом. Подарував мені їх мій друг рівно за місяць до своєї раптової смерті. І на тлі всіх подій я про них забув. Вони опинилися в старій книжній шафі, де я знайшов їх 7 років по тому. І це було за 5 днів до Нового року. Тож я вирішив прочитати і за 2 тижні прочитав усі 3 книги. Я був просто в захваті від цієї історії. Мої емоції та враження нагадували мені ті часи, коли я вперше читав книги Льюїса Стівенсона або Жюля Верна. Для мене подорож разом з майстером Бінгом стала тією, що запам'ятовується на все життя. А ще, якщо автор зміг створити неймовірних персонажів, сюжет, атмосферу, цілий світ та пригоди майже без прямого насилля, то я вважаю це неймовірним талантом. І от в першій книзі нікого не вбивають, не калічать, немає крові, болю та такого іншого. Але без цього пригоди не стають менш цікавими. Максимум насилля – це побити палицями шкідливих гоблінів. При цьому автор одразу зауважив, що гоблінам не боляче, вони просто люблять робити шкоду та заважати іншим, щоб люди відволікалися від справ та ганялися за ними з палицями. Згодом до цієї дилогії автор додав ще й третю книгу, яка має назву «Кам'яний велетень». Це не продовження пригод Джонатана Бінга та його друзів, скоріш це передісторія. Автор створив настільки яскравих та цікавих персонажів другого та третього плану, що абсолютно всі читачі мріяли почитати ще про їх пригоди, і він здійснив нашу мрію. Особисто мені ці персонажі другого та третього плану найбільше нагадували персонажів з Мумітролів Туве Янсон і трошки персонажів другої відомої на весь світ книги «Аліса в країні чудес» Льюїса Керрола. Та й за атмосферою третя книга більше схожа на фентезі-казку, ніж на пригодницький стімпанк-фентезі роман. Також я вважаю, що ці книги – це чудова нагода трохи покращити знання англійської мови. Перекладу українською немає і, скоріш за все, не буде. Але стиль та мова книг дуже прості, немає складних термінів, складних фраз, все написано в дуже легкому стилі. Тому це ще ідеальні книги для читання англійською. Це, звісно, моя особиста думка, бо я все ж таки не лінгвіст, а не перекладач, можливо, я помиляюся. Але знаю з відгуків знайомих, що читання цієї трилогії англійською мовою далося їм досить легко. Тож, якщо ви ще не читали ці дивовижні книги, попереду вас чекає безліч неймовірних пригод та приємних знайомств. Різдвяна свинка – це перший дитячий твір Джоан Роулінг після серії про Гаррі Поттера. До книги я спочатку поставився досить скептично. Все ж таки мені вже 3000 років, а книга, на мій погляд, була не з тих, що заходять у будь-якому віці. Але, чуючи постійно теплі й гарні відгуки, я вирішив прочитати.
В книзі ми читаємо про маленького хлопчика Джека, в якого є улюблена дитяча іграшка Гална Слинка, або, як він її кличе, ГС. Вона завжди була з ним у добрі та лихі часи, але якось одного святвечора сталася найжахливіша річ, яка тільки могла статися. ГС зникла. Однак не дарма кажуть, що у ніч перед Різдвом стаються дива, а навколо панує справжня магія. Саме така різдвяна магія оживила ще одну іграшку Джека – різдвяну свинку. І в неї з'явилася неймовірна ідея. Вони разом з Джеком повинні вирушити у страшенно ризиковану подорож до чарівної країни загублених, щоб порятувати улюблену ГС від жахливого згубника. Розповідь поступово ускладнювалася, з'явилися додаткові персонажі, пригоди і сюжетні повороти, і через деякий час я став розуміти, що письменниця заклала сюди набагато більше, ніж здається на перший погляд. І дорослі, і діти знаходять в цій казці щось для себе, адже це історія не тільки про чарівну подорож, а й про дорослішання, втрати і як з ними примиритися, та й взагалі, чи варто примирятися з неминучими і найрізноманітнішими втратами, з якими стикається кожна людина. І водночас це добра чарівна казка, в якій знайшлося місце для радості та смутку. Адже Різдво, особливе Різдво, це не тільки веселощі та радість, а й легкий смуток. У таке свято ми думаємо про те, що минулого року було багато гарних подій. Ми познайомилися з безліччю людей, з'явилися нові друзі. Ми багато працювали і заслужили там підвищення або премію, купили те, що давно хотіли, втілили в життя свою мрію, вилікували хворобу, прочитали нові цікаві книги. І водночас ми відчуваємо легкий смуток, згадуючи людей, які з різних причин уже не сядуть із нами за святковий стіл. Згадуємо якісь втрачені можливості і з легкою тривогою думаємо про те, а чи принесе наступний рік скільки ж усього гарного, як рік, що минає, чи будуть нові зустрічі, нові книжки, цікаві події, чи вдасться здійснити ще одну свою мрію, чи буде все це, адже цього року було і страшнувато робити крок у новий рік. На різдвяні свята ми всі стаємо маленькими дітьми, які вірять у магію та новорічні дива. Всім нам хочеться та водночас трохи страшно зробити наступний крок у майбутнє. Маленький хлопчик Джек теж трохи побоювався, але з допомогою своїх нових друзів, коробки для сніданків, безстрашного компаса, крилатої надії та інших загублених речей, він спробує врятувати найкращого друга від безжального пожирача іграшок згубника. А от чи вийде в нього, чи ні, пропоную вам дізнатися самим, прочитавши книгу «Різдвяна свинка» від найкращої казкарки світу Джоан Роулінг.
Ден Сіммонс – американський письменник-фантаст, один з небагатьох письменників, який пише майже у всіх жанрах літератури – фентезі, епічній науковій фантастиці, в жанрі романів жаху, саспенсу, є автором історичних книг, детективів та мейнстриму. Найбільшу відомість у жанрі фантастики йому принесли пов'язані в одну епічну історію романи дилогії «Гіперіон» та «Ендіміон». Я абсолютний фанат всіх чотирьох книг та окремого оповідання «Сироти спіралі». «Терор» – ще одна відома книга Дена Сіммонса, яка особисто в мене стійко асоціюється з зимою. Коли ми сидимо в своїх домівках, добираючись до роботи на метро, тролейбусах або власному авто, зима здається не такою вже й небезпечною порою року. Навпаки, ми схильні вважати зиму чимось таким затишним, пов'язаним з атмосферою різдвяних свят. Ми зробили зиму комфортною, але вона не завжди була така і далеко не всюди є такою зараз. Терор нагадує читачам про лють сніжної бурі, про морози, від яких у повітрі миттєво застигає плювок, безкрайні білі пустелі, засипані снігом, або, як його раніше називали, білою смертю. Ден Сіммонс роками працював з архівами, присвяченими реальній експедиції кораблів Еребуса та Терору, які в 1845 році покинули рідний порт у пошуках північно-західного проходу через Північний Льодовитий океан. Кораблі так ніколи й не повернулись. Завдяки тому, що письменник ретельно вивчав всі матеріали стосовно цієї експедиції, при читанні книги з'являється відчуття, що ти прям реально знаходишся на борту одного з цих двох кораблів. Сіммонс дуже точно і водночас атмосферно зміг описати цілу історичну епоху, і під час читання не виникає жодних сумнівів в реальності того, що відбувається. Північ, лютий холод і не менш дошкульний голод, а також смерть від надприродного чогось, яка повсякчас чається десь поряд, раз у раз забираючи життя учасників експедиції. На тлі у буквальному сенсі смертельно прекрасних пейзажів півночі відбувається боротьба з байдужою і жорстокою до людини природою. Боротьба з чимось невідомим, чого не можуть спинити ані рушниці, ані найлютіші бурі північної зими. Врешті-решт, боротьба одне з одним, адже, як відомо з давніх давен, людина – найстрашніший та найжорстокіший звір. Ден Сіммонс водночас з описом важкої подорожі цих двох кораблів подає своє власне бачення того, що саме з ними сталося і чому вони не повернулися. А зараз, коли навколо зима та холод, саме час прочитати книгу Дена Сіммонса «Терор».
Спочатку я хотів додати до топу зимових книг серію Джина Вульфа «Книга нового сонця». Але потім зрозумів, що в мене весь жанр, в якому написана ця серія, асоціюється з зимою. Тому я вирішив трохи розповісти про жанр та про книги, які варто почитати. «Земля, що помирає» – це піджанр наукової фантастики, дія якого відбувається у далекому майбутньому або наприкінці життя Землі, коли вже навіть самі закони Всесвіту не діють. У цьому жанрі переважують теми втоми від світу, ентропії, ідеалізму, виснаження ресурсів та надії на відновлення. Від жанру постапокаліпсису цей жанр відрізняється тим, що тут не катастрофічне руйнування землі, суспільства або всесвіту, а більш спокійне ентропійне виснаження з надією на переродження або поступове відновлення, з надією на весну. Так, цей жанр в мене завжди асоціювався з зимою, коли все вкрите снігом, небо завжди сіре, а сонце ледве світить, холодно, людство ховається у теплих будинках, здається, що світ спорожнів. Єдина надія, яка залишається – надія на весну. У книгах цього жанру часто зустрічаються елементи технофентезі, твердої наукової фантастики, містики та релігії. Крім того, цей жанр – чудова нагода пофантазувати на тему законів фізики, які змінюються або взагалі не працюють під дією ентропійного виснаження та руйнування самої тканини реальності та матеріального світу. Це трохи схоже на магію. Хочу порадити почитати найкращих представників жанру. Той, хто пережив людство Лавкрафта, розповідь про повільне згасання людської цивілізації та зникнення всього життя на землі. У центрі сюжету останній зі свого племені чоловік на ім'я Ул. Він мандрує пустельними землями та покинутими містами, сподіваючись знайти воду та тих інших, хто вижив. Ніч Джон Кембл. Розповідь про переміщення льотчика-випробовувача в далеке майбутнє, де діаметр чумацького шляху змінився до відстані менш як один світловий рік. А мертва земля обертається навколо червоного холодного сонця. Усі гази, крім неону та гелію, в атмосфері планети замерзли, занапастивши всіх людей і машини майбутнього. Місто на краю світу Едмонд Гамільтон. Роман про події в невеликому американському містечнику із секретною ядерною лабораторією, на яке скидають багатомегатонну атомну бомбу, унаслідок чого містечко з його жителями переміщується в дуже-дуже далеке майбутнє. Місто і зорі Артур Кларк. Роман, що описує життя міста Діаспор, яке існує вже мільйони років. І, звісно ж, цей безсмертний Роджера Желязни, роман про майбутнє Землі, що стало туристичним раєм для інопланетян після ядерної катастрофи.
Крім переосмислення античної міфології, Желязни розмірковує про спадщину людства та його долю. І наприкінці відео хочу порадити ще дві книги, які я планував додати в цей топ, але через різні причини поступово прибрав їх з тексту сценарію. Це детектив Агати Крісті «Різдво Еркюля Пуаро» та фентезі Террі Пратчетта «Батько Вепр». Дуже гарні та цікаві книги, є атмосфера зими та Різдва, тому я можу сміливо порадити ці книги для читання. І якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте ставити лайки, підписуватись на канал та пишіть у коментарях, які книги ви любите читати взимку та на різдвяні свята. На годиннику все ще три кванти опівночі, але рік невблаганно наближається до кінця. Зовсім скоро я розповім вам про свій топ з трьох найкращих книг 2023 року. А поки нагадую, що рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.